Всім привіт! Мене звати Віктор Михайлов і це канал Plane Ukraine, присвячений авіації загального призначення. Сьогодні ми знаходимося неподалік міста Монреаль в Канаді, в провінції Квебек. І тут, на цьому аеродромі, назву якого я, на жаль, не зміг запам'ятати, але вона буде зараз тут на екрані, проходить дуже цікавий захід, який організований асоціацією COPA. COPA – це розшифровується як Canadian Owners and Pilots Association, тобто Канадська асоціація пілотів та власників літаків. І тут зібралось дуже багато пілотів, дуже багато компаній, які пов'язані з авіацією, тобто виробники авіоніки, програмного забезпечення, навіть є виробники літаків. Про це, власне, і буде сьогоднішнє відео. Але на початку хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Декілька днів тому я зустрівся з засновником компанії Flight Club Mathew Fernandez. І я був дуже здивований, тому що в один і той самий час в різних кінцях планети Земля двоє людей мали однакову ідею. А це ідея шерингу літаків. Коли власники літаків, які більшість часу зайняті своїми справами, їх літаки стоять в ангарах 99% часу, могли б шерити, тобто ділитися своїми пташками з пілотами, які ще не мають своїх літаків, але хочуть літати. І ця ідея вже реалізована в компанії Flight Club, і вона працює. І це дуже-дуже круто. Сьогодні поспілкуємось з Меттью про його компанію. Коротко можу сказати, що в них вже в їхньому пулі 65 літаків, біля 3000 пілотів, з якими постійно компанія на зв'язку. Багато активних пілотів, які літають декілька разів на місяць. Коротше, дуже класна ідея. І таку саму ідею, це взагалі була початкова ідея Plane Ukraine. If you have a private pilot license, you have a good opportunity to rent one of our planes and travel all around Ukraine by air. Саме шеринг літаків. Але для цього потрібно дуже багато літаків і дуже багато пілотів. Тоді це працює. У 2019 році, коли все починалось, для України це було дуже-дуже рано. Але тут, в Канаді і навіть в Америці, це дуже актуально, і я дуже, дуже радий, що ми зустрілись. І сьогодні поговоримо з ним і дізнаємося, як це працює. І так, щоб це можна було зробити в Україні, коли закінчиться війна. Очікується більше 200 літаків, це нових літаків з інших аеропортів, тому буде спекотно.
Я просто не можу пройти мимо цих літаків, не зупинившись. Бо вони, блін, класні, просто, просто офігенні. Це Piper Cub. Дуже стара модель. Часто їх ставлять на великі 30-дюймові колеса. І це виходить такий дуже класний STOL aircraft, тобто Short Takeoff and Landing Aircraft. Літак, який може злітати та сідати на коротку злітно-посадкову смугу. Ось ще один, більш такий свіженький. Просто пропоную просто порозглядати ці літаки, бо вони просто чудові, неймовірно чудові. Commonwealth. Це у нас якраз зараз час обіду. На що ще хочу звернути увагу, на те, що вік пілотів дуже відрізняється. Я просто дивлюсь, що більшість пілотів тут це люди віком старше, ніж 65 років. Їх просто, просто безліч. І навіть люди у віці 80 років літають і мають по декілька літаків, літають один до одного в гості. І це реально круто, це просто класно. Дивіться, який чудовий літак, а ось два пілоти цього літака. Це один з найбільш популярних літаків тут, мабуть, як і в Америці. Piper Cherokee 140. Тобто це Piper Cherokee, Piper 28 Cherokee 140. Зазвичай має двигун потужністю 150 кінських сил. Дуже класний такий Toyota Corolla, коротше кажучи, серед літаків. Це у нас 150-та Cessna. Дуже теж популярна. 150-та, 152-та, тут їх дуже багато. Piper Cub, ще одна 150-та. Також на аеродромах можна побачити багато літаків Diamond. Це може здивувати, чому саме Diamond, це європейський виробник літаків, але цьому є відповідь.
Тому що неподалік від міста Торонто є місто Лондон, і там є виробництво таких літаків. Тобто це у нас DA-20, це двомісний літак. Є також виробництво DA-40, це чотирьохмісний літак на двигуні Lycoming. І також є DA-42, це вже двохмоторний, дуже такий цікавий літак. Це все виробляється в Канаді. Тобто є виробництво і в Європі, і в Канаді. Тому багато де можна побачити саме Diamond поміж Cessna, Пайперів та Бічкрафтів. Літак компанії Diamond DA-62, DA-62. Дуже сучасний, з двома двигунами, з п'ятьма сидіннями, одне для пілота і чотири для пасажирів. Літак має захист проти криги, і це спиртовий захист. Тобто через маленькі-маленькі отвіри виходить спирт і знімає шар льоду. Обладнаний найсучаснішою авіонікою Garmin 1002 штуки. Те, що теж дуже зручно, що для пасажирів, які сідають ззаду, є окремі двері. Ну, тобто це зручно, ніж заходити через двері спереду. Цікава інформація. В Канаді від 30 до 40 тисяч літаків авіації загального призначення. Тобто це просто космічна цифра. Я знаю, що в Україні це було десь в 100 разів менше, навіть включаючи в літаки на всіх реєстраціях, які у нас були. Буквально тиждень тому я бачив ці літаки зовсім в іншому місці. Це було на аеродромі Берлінгтон, неподалік Торонто, 500 кілометрів звідси. І це було дуже випадково, тому що мені просто написали, що там буде невеличке шоу. І ті самі літаки прибули і сюди. Це як show aircraft, тобто літаки, які використовуються для демонстрації на різних заходах. Той же самий пілот. <laughs> Я питав пілота, яка різниця між другим поколінням літаків Cirrus Vision, це саме цей, який позаду нас, і першим поколінням. Основна відмінність — це те, що вони мають кращі налаштування роботи двигуна в різних, враховуючи температуру, тиск повітря, висоту, тобто вони більш продуктивні, більш потужні.
Також питали стосовно його максимального навантаження, скільки він може пролетіти, тому що є обмеження по максимальній зльотній вазі. І якщо, наприклад, повністю весь літак заповнений людьми, а в нього це 7 місць, включаючи пілота, але 2 місця останні на задньому ряді крісел — це місця для дітей, тому що не більше ніж 45 кілограмів, то він може летіти з десь половиною баків, а це приблизно 500-600 nautical miles, тобто це десь 900, 900-800 тисяч кілометрів. Це прикольно, це класно, можна долетіти з Києва, наприклад, до Жешува просто одним легом. А це просто ангар одного з пілотів. В нього тут є літак, човен, мотоцикл і автомобіль, на якому він приїхав. Клас. Мрія кожного чоловіка мати такий ангар чи гараж. Хочу вас познайомити з представником, точніше, з засновником компанії Airbly. Вони виробляють такі трекери для літаків. І зараз дізнаємося взагалі, які є нюанси, які є особливості і для чого взагалі це потрібно.
So my company's Airbly, and we're based in Charlottetown, Prince Edward Island, Canada. And I created it out of necessity for myself and my Piper Warrior that I share with 7 other guys. So we had, and we have a logbook and everybody has to write in it, and people are not good at writing down accurate numbers or adding up accurate numbers. So I thought, well, why can't I automate this? So I created this little box here, which is the Phoenix Aircraft Monitor, and it's a portable flight data recorder for small planes. And it sits on top of your instrument panel, and you just leave it turned on, and it'll detect an engine start through vibration, and it'll turn itself on and start logging that flight. And it'll log that flight, take a position report as you fly, and then when you land, it totals the time for that flight and sends a message up saying how many hours the engine was turned on and how many hours you were in the air. So it's got a 3-axis accelerometer, a 3-axis gyroscope. It's got a GPS, WAAS-based GPS system, and it's got a satellite transmitter that transmits to the Globalstar satellite system. So we use the accelerometer to get our vibration information. So that happens pretty rapidly, and it can pick up changes in engine There's kind of four different ways that a flight can appear in our system. So I'll show you all four ways. So the first way is what we call the logbook only method. And so every single version I'm going to show you starts with this. And so it's going to have the pilots who flew, the route of flight, so which airport they departed from and took off from. And the flight you're looking at here is in New Zealand on the South Island. And then we'll have the time the engine started and stopped, as well as the first takeoff and landing times. And from that, we can calculate the time the engine was on and time it was in the air. Additionally, down here, we also collect the weather at arrival and departure. Now, this is the logbook only feature, so it only has 2 points. And the 2 points is going to be the departure and the arrival point. For some customers, that's all they want. But for customers that want more, we have some other options. So we also have a satellite transmitter, so we can transmit the satellite position of that plane as it flies as well. So same logbook information, but now we have a altitude profile via satellite, and this would have been live if we were watching a live flight. And then that can be displayed on a map where you can see all the points that that aircraft flew for that flight. And you can pick any point here and get an altitude and the time that they were at that location. The next option is if your aircraft is ADS-B equipped, we can mix ADS-B information with satellite information. So in New Zealand here, you can see an aircraft that was under ADS-B coverage because you see more position reports, and then they flew out of ADS-B coverage, so the satellite takes over. And then the last one you were asking about was like speeds and things like that. So internally, the box stores 40 hours of flight data. So you can, with your smartphone, connect to the box and download that flight data, and you get a very detailed flight log when you do that. And that flight log, first of all, the altitude profile is very detailed at that point. There's a lot of position reports in there. And then that flight log on the map looks like that. So you have a really good idea of where all the turns were. And if you pick a point in here, there's also more information. So you get the ground speed, you get the climb and descent rates, the pitch and roll, and G-forces at that location. So 90% of our customers are customers that have an aircraft that have more than one pilot. So that could be small commercial operations like survey companies or aerial spraying companies, even a fishing company. We also get a lot of flight clubs and flight schools because they're always multiple pilots are going in and out of those aircraft as well. This is all, we created everything you see here. The down from the hardware to the software is all done in Canada here.
Thank you so much, Chris.
Thank you.
Thank you.
До речі, хочу звернути вашу увагу на деякі деталі, які можуть бути дуже цікаві. Як взагалі влаштована ця виставка? Це просто два ряди ангарів, і вони навпроти один одного, і тому просто відкриті ангари, і вся подія відбувається тут. Вже в сьогоднішній день виставки закінчився, тому вже всі розійшлись, залишились тільки учасники виставки. От так от воно все проходить. Ще деякі нюанси, і вони дуже-дуже класні. Наприклад, як тут відкриваються двері, ворота ангарів. Можете подивитися, вони відкриваються вверх. І чому? Тому що, як мені розказали місцеві, що взимку особливо дуже-дуже, як би то сказати, незручно відкривати слайдингові двері, які треба відсувати, або відкривати ще як звичайні двері, це дуже-дуже незручно. Тому краще їх відкривати вверх. І у вас просто дуже багато простору є. Класно. Трохи ще по матеріалах, які використовуються для ангарів. Тобто це просто ізоляція і обшита OSB матеріалом. Є металом обшита. І обов'язково є підігрів на зимній період. Зручно, класно. Вже це відпрацьовано тут десятки років, тому якщо повторювати, то можна зробити те саме або навіть і краще. Хочу представити вам Меттью, засновника компанії Flight Club. Thank you, Matthew, for inviting me to this event, and it's my pleasure to be in aviation here. Thank you so much.
Awesome. Yeah, thank you for joining and helping.
Yeah, can you please tell about the idea? Why did you decide to start your company with which is Flight Club?
Yeah, so I actually started Flight Club because it's something that I needed. So I was looking for an airplane to fly in Toronto, and I couldn't find anything that was available for more than an hour at a time. And for me, I wanted to fly and go adventure and look at things and spend the night and camp under my wing, but it wasn't possible. So I bought an airplane and very quickly realized how expensive owning an airplane was. So I wanted to reduce my cost of ownership and share that plane with others. So I started bringing on pilots that I was selling block time to. And eventually I ended up having 10 pilots that were sharing my plane with. And I got frustrated because I needed to track how many hours they had bought, how many hours they had left. Did they pay? Did they not? Am I managing the schedule? Like they were all texting me and saying, can I go? So slowly it just started building out of things that I needed where like we needed a calendar, we needed to track payments, we needed to accept payments, and just built from there.
So MVP was based on your own aircraft, right?
And then on my need, yeah. And then funny enough, a friend of mine also had an airplane at the airport, and he's like, hey, what are you using? I want to use that too. So then he started using Flight Club, and then he made some recommendations and suggestions, and we implemented those suggestions to make it better. And then someone else joined, and someone else joined, and eventually there were 65 someone else's on the platform, which is what we have today.
Mm-hmm. Yeah.
So
Yeah, it's very huge quantity, huge number.
yeah.
What are benefits for owners and what are benefits for pilots? You already told a little bit about this, but maybe in more in details.
Yeah, so as an airplane owner, you reduce your ownership costs. The funny thing about airplanes is, like, if they sit, it actually costs more money in maintenance, because by sitting, they're allowing the engine to corrode, they're not getting oil on all the parts, all the things that are supposed to move aren't moving. So by moving the airplane, you're actually saving on maintenance costs. So you're letting people fly and keeping your airplane in service and reducing your ownership costs because the people are paying you to fly, and reducing your maintenance costs because the airplane is actually being used.
Mm-hmm. Yeah, and is it actually legal to give your aircraft for rent?
Yeah, absolutely. So if you're an airplane owner and you're renting your airplane out to a pilot, that's legal. So a pilot renting a plane for personal use is allowed.
Mm-hmm.
The moment you start offering an airplane and a pilot, that's when it becomes illegal and regulated as a commercial operation.
Mm-hmm. Yeah, I see, I see, I see. What time ago did you start this business?
Yeah, we started this business about 3 years ago, and it's just been growing ever since then.
Yeah.
Yeah. So I envision Flight Club as becoming sort of like a global aircraft management platform, and allowing pilots to seamlessly go online, look at airplanes, go for a flight, get checked out, and fly pretty much anywhere in the world. Very soon, we are expanding into the States.
Mm-hmm.
Currently, we're only in Canada, but we will be offering the ability to search for and book instructors as well as commercial pilots shortly.
Mm-hmm.
So what I envision Flight Club is a community for pilots, built by pilots.
For instance, I'm an owner of aircraft, and I'm worried about if something happens with my aircraft. How can I trust a new pilot coming? What do you have? How did you set it up?
Yeah, so I'm actually in the military, and we have a checkout program and a currency program, and I've based Flight Club system on that. So we recommend a 45-day currency. So the owner can stipulate what they want the currency period to be. It can be more strict or less strict. We also recommend an open book exam, so the pilot is familiar with the specifications of the airplane.
Mm-hmm.
And then we also recommend that the pilot does a check flight With an instructor and maybe with the owner. But we have recommended maneuvers and procedures that the pilot should go through just to ensure that they're familiar and capable with the airplane.
So you have procedure how a new pilot can enter the system.
Exactly, exactly.
Yeah, that's very good. Speaking about the price, how it is based, what it's based on?
Yeah, so we just recommend that owners look at the average of the area. Depending on where the airplane is located, the owner will choose a price that allows them to offset some of their costs and potentially even make a little bit of money on their plane. Whatever the owner's price is, Flight Club charges a 10% fee on top of that. But typically, most pilots are seeing that it's a $40 an hour cost savings.
And what about insurance, maintenance, and overhaul?
Yeah, so the owner, when they're setting their price, takes all of that into consideration. And each hour that the aircraft is flown, they're setting aside some of those funds towards overhauling and maintaining the plane. For insurance, right now in Canada, we do have a couple of different options. So the first option is that the aircraft is listed on Flight Club's policy. So the owner would be leasing their plane to Flight Club. We put it on the system, and it's a club that's all across Canada. So we can cover single engine, non-high performance airplanes, and we need pilots to be PPL or greater, and no accidents and incidents in the past 5 years and under the age of 75. The other option is that the owner adds the pilot onto their insurance policy as a named insured pilot. And the third option is that the renter goes and gets their own non-owned policy. So it's a specific policy that allows a renter or a rental pilot to use any aircraft. And just make sure if you are getting that type of a policy that it covers you both for liability as well as hull value.
Я повністю підтримую цю ідею, бо, як я вже казав, ну, ця ідея прийшла до мене у той же самий там час, коли вона прийшла до Мета. І це класно, це дуже круто шерити свій літак і заробляти на цьому, і щоб літак він не стояв, а літав. Бо літаки, вони вироблені для того, щоб літати.
But it's funny how you just meet the right people at the right time. And like <laughs> both of us had the same idea at the same time, and we happened to meet in Canada. And here we are
I don't know how it happens.
at an amazing event, and it's been a pleasure to meet you. And I can definitely see this as a start of a lifelong friendship. So I'm glad you're here.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much.
Awesome. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Окремим випуском буде відео про те, як організоване навчання в Канаді. Навчання на отримання PPL, CPL, ATPL. Це буде окремий випуск, тому що я тільки що було інтерв'ю з дуже цікавою людиною, інструктором, дуже досвідченим, який якраз має свою компанію по теоретичному навчанню. І тема настільки глибока, що це потребує окремого випуску. Ми вже зняли відео, і наступним роликом якраз буде про навчання в Канаді.